Так, тут невеличка робота. Е, перше що? Це у нас колінчастий вал е, Subaru. Subaru. Тут треба поправити нам різьбу всередині. Е, різьба не проста, різьба М тринадцять шаг півтора. Тобто такого м'ячика нема, будемо щось хитрити. Це у нас срочне замовлення, так що треба виручати. Плюс, плюс тут треба нам поправити бази. Ці нормальні, всі три. Одну цю треба поправити базу, щоб нормально прилягав болт. Ех, так що таке. То у нас теж є Subaru. Це називається, коротше, студенти на практиці. Це у нас студенти на практиці. Тут болт затягується, якщо не помиляюсь, динамометричним ключом з натягом, по-моєму, тринадцять кілограмів всього на все. Якось там умудритися порвати ту різьбу, я просто, ну, не знаю як. А тут, тут козаки витягували шпильку. Витягували її болгаркою. Що таке? Я думаю, тут база є у нас. База мала би бути хороша. Треба буде зараз провіритися, глянути. Так то вроді, якщо не вважати оцих от... Це у нас що таке? Ну, виймається. Ну, по суті, можна на паралельки поставити, буде глянути, чи у нас там хороша база, чи не дуже. Тут просто можна фрезою підібрати, нічого там страшного нема. А тут, а тут треба буде щось хитрити в плані нарізки. Точніше поправити, бо там, ну, наскільки видно фонариком, там щось три чи чотири вітка збито. Болти от такі во. Довгі. Так, ладно. Следующий. Ну, тобто він закручується, ну, на пів вітка дальше, дальше завалено. І їх там треба частково поправити. Болти дорогущі капець. Ладно, поїхали. Так, ну, понятно, звідки ноги ростуть. Що тут произошло. То є новий, то є старий. Так що таке. Поїхали. Так, продовжимо. Там, звісно, я відео не знімав. Е- вкратце, так, щоб ви розуміли. Був старий болт. Був старий болт. Ну і умовно з нього зроблений м'ячик був.
Бо по факту, по факту, на то все про все, грубо говоря, дві години мало бути. Погнати кудись, купити, знайти спочатку ще, знайти в першу чергу м'ячик М тринадцять, шаг півтора. Проблематично, знаю, в інтернеті знайти можна, але чекати, поки він приїде, то не варіант. Я ж кажу, простіше було взяти, трохи закалити того болта, калили на воду. І цього, ну і просто далі на заточному станку чашку його акуратно заточити. Ну, тобто результат вот. Це наш болт, по суті нульцевий. Тобто, видно вам, локтем притримую. Тобто спокійно вже видно, я думаю, да? Спокійно вже туди заходить. Так що я думаю, так, того достатньо. Так, з одним розібралися. Та тут видно вон, як вони його, коротше, витягували. Тако. Постаралися. Subaru три і два чи що там. Чорт його знає. Так, зараз підемо на фрезерний. Зараз підемо на фрезерний, там будемо правити ще цю базу. Поїхали. Так, поїхали далі. Зараз оце от треба нам підібрати акуратно, облагородити його, щоб тут у нас була плоскость під болта. Бо тут все на герметик садиться. Таке. Зажалося акуратно через проставки мідні. Будемо робити. Різаком будемо робити. Так, щоб чистота була. Все, зараз спробуємо на дотик, що воно скаже по обертах. Вроді алюміній, але якийсь твердий трохи. Так що зараз ставимо, пробуємо. Поїхали. Так, поки на дотик пробуємо, що воно і як воно обробляється, в принципі, нормально. Але знімати тут багатенько буде. Так що спочатку подивимося. Так, наверное, що... Ладно, поїхали далі. Так.
Так, от воно у нас виходить. Чистенько і акуратно, в принципі. Ще придеться раз пройтися. Там до кінця не підібрало ще з лівої сторони. Трохи є незйом. Так, зараз вернемося в координати, пройдемося ще раз начисто. Потім вже покажу роботу. Так, от наша готова деталь. В принципі, в принципі, все. Треба було тільки базу підібрати. Так. З цим все. Поїхали далі. Так, їдемо далі. <clears throat> Робота мінімальна. Труба. Зараз скажу. Труба це у нас що? сорок сім з половиною приблизно. сорок вісім з половиною. Треба загнати в діаметр сорок шість. Довжина сто двадцять плюс накатку подати по сорок шостому діаметру. Так що зараз все просто. Торцуємо, протачуємося на сорок шість, даємо накатку, відрізаємо. Все, поїхали. Так, ще одна така деталюха получилася. Ну, накатка довжиною сто двадцять міліметрів, діаметр сорок шість приблизно. Приблизно, бо накатка по-любому щось кудись пойде. Зараз її тільки ще помию. І те можна буде віддувати. Тут я відрізав болгарку. І торцанув в розмір. Та й все. Поїхали далі.